Друзі, всім доброго дня. Продовжуємо пошуки форелі. Сьогодні максимально сонячний день, гарна погодка, легенький вітерець. І сьогодні поїздимо по таких пляжиках гарних, де може бути морська форель. Попробуємо пополювати на неї з різними приманками. Ну, в першу чергу це метал, ну і є пару таких заготовочок на форель, яких ми знаємо, які мали би працювати. Подивимося, що нам вийде, а вам покажемо цікаві моменти. Так що погнали. Пробуємо обкидувати пляжну територію. Тут трошки покидали, трошки зараз глибше прямо, але загалом все біля пляжу. Тато на метальчик пробує, а я на свого тасманського дьявола. Поки що рибки він мені не зловив, але я в нього дуже вірю. Кину на мілкоту. А, ти теж на мілкоті?
Ну, мілкоту, але не дуже. Ну, он бачиш, йде. Інше.
Я вертушечку з самого верху протягну. Але тут пляжик. Отут я без купався. Дивись, який пісок чистий без трави.
Ага. Ну що?
Є, є!
Та ну.
Є, але не знаю що. Може і скумбрія, а може і форель.
Тоді відвітав.
Вон, скумбрія.
О, дивись. Це твоя.
Скумбрія на ультралайт. Ну, приємно бахнула на мілині. І акуратно, бо шнур тоненький досить. Тут в мене все лагідне таке на форельку, тому... О, вже кров, бачите, треба зараз акуратно. Скумбрія сама кровава риба. Зараз знімемо, відпустимо швиденько. Часто, коли ловиш форель, попадається скумбрія, бо любить також метал, любить також виходити на мілину за мальком. Той ж самий мальок, що для форелі, підходить і скумбрії дуже добре. Ось така вертушечка в мене зараз форельна. Минулого року зловив на неї три чи чотири форелі гарних. Тому сьогодні продовжую з нею. Карабінчик поставив, тому що змінюю часто колір вертушки, і форму, і розмір. І з-під самого верху теж, знаєш.
Ну, скумбрія тут є, значить. Ти, до речі, теж тут скумбрію зловив. Минулого разу. Загружаємося і їдемо далі. Поки що одна скумбрія на цьому місці. Форелі нема. Покидали в такому гарному місці, де тато минулого разу зловив тут форельку, і в мене була покльовка. І у мене сьогодні один ударчик тільки от був, видно, доторкнулася до приманки, до, до тасманського дьявола мого цього. Ну, але не зачепилася. І не знаю, що це була за рибка, ну швидше форель, тому що на форелевому місці, отут от на мілані, в пляжику, їдемо далі зараз. Поки немає успіху, шукаємо далі, треба перевіряти місця. Отак п'ятнадцять-двадцять хвилин, покидали і їдемо далі, бо якщо форель активна, вона клює. Перевіряємо місце біля хати вже. Ось там живемо, поки що форельку не було. А дивіться, яке тут, яка тут красота. Водичка чистенька, тихенька в заливі, наш маленький фьордик. З тої сторони пляжик, там домик, тут яхточки, є такі пірси вздовж води. Дуже зручні. Тут може заходити форелька.
Вітер якраз так, як треба. О, о. Зараз тут буде удар, я тут так відчуваю.
Та я теж думаю, що тут може бути удар. Місце просто офігенне. три-чотири метри глибина, піщане дно таке. Дуже форелеве місце. Блін, ну сьогодні така вода прос... так просвітлюється, що я фігею. Отут мені хочеться поплавати. Тут, тут треба з камерою кидати.
Ух ти, вихід, вихід риби був. Ще раз.
Ти бачив рибу?
Блін, два рази виходила.
І сховалась, да?
Так, вон з темного, ні, не вдарила.
Але не вдарила. От.
Я її просто бачив.
Ну да, от вона часу так робить. В тата був вихід риби прямо за приманкою, але не зачепилася. От зараз може знову буде. Тут видно, як приманка йде. Блистить. Пусти, опусти трошки. Риба поцікавилась, вийшла, видно було силует, але не клюнула поки що.
Зеленого кольору.
Блін! Та аж заблистіло в воді і удар. Не зачепилось просто. Просто не зачепилось. Ну, от зараз я кину. Отам. От прям майже, майже зразу. Я думаю, так, я думаю, що вона розуміє, де їй треба триматися. З темних плям. У мене атака була з темної плями.
І в мене була така сама. Два рази, тут дивно. Дивно.
Є. Є, є. Хороша. Та. Здається, це форель. Здається, це то, за чим ми приїхали. Да, це форель хороша. Не спішу, але вона може виплюнути. Ух, хорошенька. Дай мені. Та йо-моє. Є. Взяв. За пів кіло, може під кіло навіть. Зараз будемо бачити. В руках нарешті морська форель. Справжня морська форель. Така вже не сама маленька. Я думаю, сантиметрів тридцять п'ять тридцять сім десь має, напевно. До речі, на неї є тут вимір мінімум двадцять п'ять сантиметрів, якщо я не помиляюся. Е, ну, від, від якого розміру можна її взагалі брати. Красива рибка, червона рибка, до речі. Так що місія виконана. Але ми ловимо далі, ми не закінчуємо. Я думаю, що ми ще будемо перевіряти це місце досить часто, може навіть і кожен день будемо заглядувати сюди на п'ятнадцять хвилин, тому що форелька тут є, воно досить довге це місце. Іде звідси туди, метрів сто можна перевіряти, кидати. Ну і сьогодні в мене спрацював тасманський диявол, той, що я вам показував. Така дивна назва, австралійська фірма робить такі форелеві приманки. Я перший рік їх пробую і, в принципі, довольний, вже кілька покльовок мав. Ну що, ловимо далі, будемо далі за нею полювати. Тасманський диявол, про якого я говорю, на якого я ловлю, бачите, рибка. Типу коливалка, таких кольорів яскравих, форелевих. Але суть в тому, що вона інлайн. Бачите, вона їздить по лесці, по флюрокарбону, по поводку мому. Поводочок сантиметрів шістдесят-сімдесят. У мене флюрокарбончик нуль двадцять вісім в даному випадку. Ну, можна трошки тонші ставити, але на морі це не так важливо, це не є озеро.
Чи річка якась там. От. І бусинка далі. І е, окремо, абсолютно окремо гачочок, який прив'язаний до флюорокарбона, вже незалежно, не прикріплений ніяк до нашої приманки. Ось така дивна приманка, яка дійсно працює. Кілька ударів у мене. І ще рибка, яку я зловив, показав. Короткий випуск, але потихеньку розкачуємося, як то кажуть. Десь вже покльовки форелеві появились, навіть одна вже в руках сьогодні. Така навіть хороша, дуже одна з моїх кращих. Минулих років також були такі кілька штук, але не багато. Надіємося, що нам ще попадуться форелі. Я постараюсь вам показати це все. А наразі йдемо обідати і далі вже на вечір виберемося, можливо, знов або на форель, або, можливо, грибочки провіримо, бо вже трошечки гарна погода була після дощику, можливо, повилізала. До речі, рибалили досить в такому, бачите, піщаному місці. Багато видно чистого дна, без трави, без нічого. Пісочок, який від сонця ще й просвітлюється, гарна така лазурна водичка. Збоку десь травичка, десь якісь коряшки, десь якісь камні, звідки вона і атакує форель. Любить такі засідки, такі місця дуже для форелі підходять, не глибокі, де є пісочок, дуже гарне місце, таке е, досить живописне.